Виконком затвердив план новорічних та різдвяних свят. Зокрема, до Дня Святого Миколая в місті відбудеться декілька дитячих свят, виставка дитячого малюнку та народознавче свято. Відкриття новорічної міської ялинки, за повідомленням сайту міськради, відбудеться двадцять сьомого грудня. А з другого по дванадцяте січня відбудуться святкові новорічні ранки біля центральної ялинки Олександрії.
Е, Вона ж у нас штучна ялинка, ну і вона має е, таку властивість е, злежуватись. То коли уст- Та не трошки, а розпушить, так як треба.
Трошки розпушить.
На всі свята з міського бюджету можуть витратити майже тридцять дві тисячі, з яких найбільше коштів піде на придбання солодощів – тринадцять тисяч гривень. Більше двох тисяч гривень витратять на повітряні кульки, які чомусь вирішили використати для відкриття центральної ялинки. Головним відповідальним за новорічні свята та різдвяні визначили першого заступника мера Людмилу Давиденко. До речі, в назві рішення говориться про відзначення в місті не тільки Нового року, але і найшанованішого в Україні свята – Різдва. Однак жодного заходу на різдвяну тематику виконком чомусь не затвердив. Можливо, це свято просто не шанується міською владою.